В людському серці живе глибоке бажання здорових стосунків. На жаль, не всі наші відносини такими є. Деякі з них можуть бути навіть деструктивними. Але все-таки кожен з нас може працювати над тим, щоб покращити якість стосунків. Якщо ми вибираємо вкладати свій час в розвиток відносин, винагородою буде глибоке відчуття щастя та задоволення своїм життям.
Якщо ти бажаєш попрацювати над своїми відносинами, запрошуємо тебе на онлайн-курс «Стосунки крок за кроком». Вже 6 квітня о 7 вечора на платформі Zoom ми розпочнемо 10 тематичних зустрічей.
Запис відеозустрічей можна буде переглядати на YouTube каналі. Реєструйся!
Реєструйся! Ми чекаємо на тебе!
Ми чекаємо на тебе!